Все такое с каждой. Вночі був приліт, маму визволяв, выламывал замок. Ничего не слышал. Просто, ну, вот в конце уже практически свист, не шахед, вот это не БПЛА, ничего. Вот бах, и все, и вот так вот случилось. Говорит, дым, пыль и все. Ну, стекла позаходили, на крышу посекло. Ну, такое неприятно, что сказать. Держимся, сделаем все. Машину только с СТО забрал. Она стояла перед двором вот как раз в этот момент, и тут стоял другой автомобиль. На другом автомобиле я до сих пор не понимаю, как так ни одного повреждения.
Кусок, блядь. Кусок швеллера выгнал. Глянь, вырвало, я увидел.
Дом сказали, что подлежит какие-то компенсации, все, мама оформила документы и.
Бачите, така дирка в стіні. І вибила двері. Видите, стекла. Ну, двері вже на вулиці. Я не зрозуміла, честно говоря, что произошло, но полетело окно, я вниз спустилась, дым везде. Вот эти ворота, видите, все, и это пошел перекос вот это от этого. Приняли решение разобрать, потому что это опасность. Він став шататися. Якщо я різко закрою хвіртку, то воно може упасти. Я не можу сказати, що я перелякалась. Я після усього жива. І це дуже важливо. І усі сусіди живі. Це саме важливе. І я дуже вдячна. Всі комунальщики приходять, всі служби прийшли, запитали, дуже ввічливі.
За нашою інформацією, був повітряний бій, внаслідок якого уламки впали вже безпосередньо у Холодногірському районі міста Харкова. Постійно застосовуються засоби, тобто ПВО, і постійно ПВО працює по будь-яким ворожим цілям. Це і можуть бути ракети, і шахеди, і інші засоби ураження, і молнії, і всі інші, і всі інші. Тому зараз ще деталі, тобто з'ясовуються. Відомо, що над містом Харковом, в тому числі і по області, спостерігалася наявність ворожих шахедів та, відповідно, гераній. Було 10 ударів керованими авіабомбами, і мається на увазі по всій території Харківської там області.